Автівка на 30 чи навіть 40% дешевше, ніж на українському ринку. Це мрія, американська мрія. Все більшої популярності набирають заморські аукціони, на яких можна придбати новеньке авто навіть за 2,5 тисячі доларів. До того ж, прямо з дому, сидячи на дивані, прицмокуючи каву. Максим Хотіленко вирішив самостійно перевірити, чи вартує шкірка вичинки.
Кожен українець мріє про свій власний автомобіль. Однак майже усі хочуть зекономити на його придбанні, купляючи вживані машини на місцевих авторинках або відправляючись за ним в Європу. Сьогодні ми розкажемо про ще один спосіб, як придбати автомобіль. Дешева тачка з Америки. Чи так це насправді? Зараз будемо розбиратися. На американських аукціонах щодня продаються тисячі машин, і багато з них майже за безцінь. Про таку привабливу пропозицію чули й українські автомобілісти. Проте лише одиниці знають, як втілити американську мрію.
2, 3, 53, thank you, 54, 54, 4.
Максим давно планував придбати авто за океаном. Інтерес підігрів і його товариш, який купив машину зі Штатів, заощадивши на цьому 5 тисяч доларів.
Исхожу из того, что цена должна быть минимум 30% меньше, чем она стоит у нас со всеми расходами, чтобы это было интересно.
Для участі в американських аукціонах не потрібна особиста присутність, а отже, не треба витрачати кошти на візу та переліт. Торгуватися можна із України через інтернет.
Есть три самых распространенных аукциона. Это Copart, это Insurance и это Manheim. Первых два аукциона, Copart и Insurance, это страховые аукционы. То есть это автомобили с повреждениями, с большими, с меньшими. А Manheim больше из всех автомобилей, это целый автомобиль.
Биті машини для українців в пріоритеті. Вирішальну роль тут грає товщина гаманця.
80 или даже 90% потока – это битые машины, потому что они значительно дешевле.
Саме такі машини для практичних українців просто знахідка. Після реєстрації на сайті аукціону вам буде потрібно відкрити рахунок в американському банку та внести страховий депозит. Сума застави починається з 400 доларів, але якщо ви придбаєте авто, вам їх повернуть. Кожна машина тут має детальний опис. Ви можете з'ясувати її стан, пошкодження.
Час проведення аукціону та всі технічні характеристики.
Здесь можно не переживать, то есть если автомобиль утопленник, это будет указано.
Сам аукціон відбувається за лічені хвилини, тож гризти нігті в очікуванні завершення торгів вам не доведеться.
14,000.
Ціни й справді привабливі. Седан Honda 14-го року тут коштує 4 тисячі доларів, а Volkswagen 13-го взагалі 2,5. Наш герой зупинився на німецькому купе. BMW став йому в 17 тисяч. Аукціонний збір і плата за участь ще 659 баксів. В Україні аналогічна модель стартує від 32 тисяч, тож вигода очевидна.
Выбирал достаточно долго супруге автомобиль. По цене, как говорили ребята, когда я покупал, что экономия порядка 30-40%. Пока все так, как бы еще будем таможиться. Ну, пока как бы по расходам все совпадает.
Та це тільки початок історії. Про головні нюанси і труднощі з доставкою американського автомобіля в Україну дивіться завтра в циклі наших сюжетів «Дешева тачка з Америки».